Я чекаю тебе на смерканні, у єдвабному блиску одеж. У Багдаді, в Перу, Самарканді, у Варшаві і в Києві теж. Я розпечений розпач кришинка, море щастя і смутку, і сліз. Я цариця, я жриця, я жінка, я чекаю завжди і скрізь. Завмираю, надіюсь, холону, вірю в чудо, в прикмети і сни. З полювання, заслання, полону, з того світу, з нізвідки, з війни. За тих, хто в горі, і за тих, хто в морі, хто не злякався в ці часи суворі, хто бій прийняв, хто впав на полі бою, хто Україну затулив собою. Не забуваймо жодного з імен, хай буде їхній рід благословен.